На сьогодні дуже простий план дій. Ми піднімаємося з села Пилипець на гору Високий Верх. Ми хочемо подивитися маршрут на перспективу. Можливо, зимою поїдемо на лижах по невкатаному сніжку. Спершу хочемо побачити, який там маршрут, в яку ложбинку звернути, щоб зимою не забирали нас МНСники.
Вже був падав.
А тут слизько?
Ні.
Щойно хотів зняти перехід через ту річку, втопив камеру. Виключилась наразі. Наразі сушу, але вона не включалась, не знаю. Може, буде нова камера у мене.
Дивись, таке, як павутина.
Ага. Отака ситуація. Хотіли вийти на високий верх і чуть-чуть, чуть-чуть змінили, 2 метри вліво взяли. І як взяли вліво, ми, напевно, вже вийдемо на гимбу. Так. Вийшли на хребет з іншої сторони. Високий верх аж там за оцим, його не видно в ту сторону. Бувають такі моменти в горах, тому перше ніж їхати лижами, краще в добру погоду прогулятись і як не впевнений, то не лізти. Та хтось тут <laughs> втікав, аж загубив пів підошви пластикової.
Ми вирішили забрати і повернути власнику.
Так, забираємо, клади. Власник підошви, шукай в найближчому смітнику в селі Пилипець.
Нарешті ми піднялись на високий верх. Тут є нововведення до 30-ї річниці незалежності України. Пилипецька територіальна громада постаралася, влаштувала флагшток і хрест. І от тут відмітка найвища точка гори Високий Верх. Ми розвідали один маршрут для лиж. Коли буде спускатися другий, будемо розглядати. І ще в нас є два сюрпризи для Сергія. Один в Сергія, один в мене. Так, багатообіцяючий сюрприз. Зараз я вам покажу свої яйця.
Мій сюрприз від сраки втікає. То печена бульба? Чого собі? Чуть яйцо не втік.
Сіль! Все, сидимо по-царськи. Ой, ні.
З моє яйце більше, ніж твоє.
Там пісок трохи десь там надуло.
Ваше здоров'я.
То наш третій сюрприз.